З одного міста на інше, з одного регіону на інший регіон, де ваші бої, де страшніша ситуація, де серйозніша ситуація. Якось забувається про те, що колись було в епіцентрі уваги. Ну от хочеться повернутися до Сєвєродонецька, дізнатися, як живе місто під ворожою окупацією, що там відбувається, будь ласка, і яка гуманітарна ситуація для людей найголовніше.
Ну, ви знаєте, місто живе досить складно, фактично в середньовіччі, оскільки світло є, ну, в кількох десятках будинків, а їх там понад 7 сотень багатоквартирних. Вода є погодинно, і то лише також в кількох десятках будинків старого міста, ну, частково десь нові райони, але не вище першого поверху, другого. Разом з тим, пошкоджена інфраструктура до такого ступеню, що, ну, навіть та подача, яка здійснюється, вона не доходить до користувачів. Дефіцит і технічної води, я вже не кажу про опалення, якого немає і нічого окупаційною владою не було зроблено. Тобто, ну, в цілому гуманітарна ситуація досить складна. Це я вже не кажу про сміття і будь-які інші блага цивілізації у місті.
А ось ця окупаційна влада, про яку ви говорите, це там хто? Ті, які приїхали з Росії, ті, яких направили там з цієї так званої ЛНР, які там, можливо, готувалися, чи, можливо, якісь нові зрадники з'явилися, які зараз готові, ну, бодай щось ділити і, так мовити, свою жагу влади вдовольняти там. Будь ласка.
Переважна більшість адміністрації окупаційної складають представники ЛНР, які приїхали у місто. Але разом з тим є кілька представників, які зрадили Україні, сєвєродончан, і пішли на службу до окупанта. На жаль, є і такі випадки.
От вчора, по-моєму, була інформація, якщо не помиляюся, в Мелітополі, так саме про Мелітополь йшла мова, там вирішили газ пустити по трубі окупанти, і воно вибухнуло, тому що, очевидно, щось було не так під'єднано. Ну, в будь-якому разі, десь, очевидно, була якась помилка чи пошкодження було, а вони його не, так мовити, полагодили. Щось якісь подібні речі відбуваються чи не відбуваються в Сєвєродонецьку, чи там окупанти особливо і не приймаються тим, аби давати газ, світло і взагалі думати про те, щоб воно до людей доходило?
Ну, вони подали газ до міста. По місту його роздати майже неможливо. Там декілька будинків підключені, але таких невеликоповерхових, там 2-3 поверхових, які можливо було обійти і залатати більш-менш вцілілу розводку. Але разом з тим по місту вся трубопроводи, настільки газопроводи пошкоджені, що повноцінно, звісно, ніхто газ не подав. Це Ну, фактично місто без газу.
А скажіть, будь ласка, ось в цьому місті відбувалися досить важкі бої. Я не виключаю, що, можливо, там були факти, коли гинули, можливо, навіть волонтери або наші військові. Чи була якась можливість, якщо там дійсно залишилися, можливо, якісь тіла, провести, знайти, ідентифікувати? Чи цього нічого, чи немає з цього приводу жодних контактів з ворогом?
Ви знаєте, ми не маємо з цього приводу жодних контактів на теперішній час. Ну, наскільки мені відомо, як надходить інформація з міста, окупаційна влада не дуже переймається цим. Так, вулиці розчищені, але що сталося з цими людьми, з їх тілами, це все буде робота після деокупації. Потрібно буде проводити і відповідні заходи ексгумації, і пошук, і встановлення особистостей.
Ну, я ще на сам кінець запитаю, в принципі, контрнаступ Збройних сил України відбувається, і рано чи пізно наші війська дійдуть до Сєвєродонецька. Цим, я так розумію, поки не сильно переймаються, чи тримають в голові собі? Ну, зрадники, зрозуміло, будуть втікати, а місцеві мешканці як? Бо ми бачили відео, я, знову ж таки, тут не суддя, щоб когось засуджувати, але ми бачили відео, як вітали, приймали російських окупантів радісно і весело багато мешканців.
Ну, ви знаєте, за тих обставин, як відбувалося заняття міста, ну, ролики робили красиві, хоча й дуже смішні, оскільки ну, це люди, які там виступали, не завжди були навіть представниками Сєвєродонецька.
Ну, тобто напруги серед, я зараз не кажу про те, серед окупантів поки напруги немає, чи вже якась є? Бо, в принципі, українська армія, вона все ближче, ближче і ближче буде до...
Ну, наскільки надходить інформація, то частково адміністрація знаходиться в панічних настроях, хоча демонструють повну впевненість і намагаються створити картинку відновлення міста. Разом з тим є острах і досить великий, тому ну, не радісно їм.
Дякую вам дуже, дякую за коментарі. І Олександр Стрюк був з нами.